Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова, листопад. Сьогодні хочу почати розповідати про свої трояндочки першорічки. Чим саме вони цікаві, бо багато сортів виселила зі саду, віддала в добрі руки, а позамовляла надзвичайно стійкі, часто зимостійкі, що актуально нам зараз, <laughs> коли задумаємося вкривати, не вкривати. І, звісно ж, красиві. От за перший рік вже мені склалось про них певне враження, яким хочу поділитися з вами, але не на тлі оцих листопадових кадрів, хоча вони мають свою певну магію з паморозю, а душа прагне таки повернутися до сонячності, до квітучості, до літа. І ось цю діляночку, саме оці рослинки ми зараз побачимо у червні. Дещо, можливо, затягну вступ, але, по-перше, хочеться оцими кадрами відволіктися від жахів сьогодення. А по-друге, хочу донести свої певні міркування, думки щодо саду, адже цьогоріч я приблизно 50 сортів виселила, оскільки світ без троянд – то не мій світ, <laughs> тому натомість десь 40 заселила нових <laughs> сортів. Серед них були і такі, що просто захотілося. Але основна ідея отаких масштабних перебудов в тім, що прагну сад зробити максимально самостійним, наскільки це можливо, звісно. А троянди і самостійність, ви розумієте, не дуже докупи ліпиться. Хоча є різні прирізні сорти. От Джекіс, жодних проблем, на зиму не вкривалася, майже не оброблялась від захворювань. Не сорт, а чудо, як і Надя Меян Декор, та сама історія, без вкривання, без особливих бавлянок. Але ж ефект який! Отже, дивлячись на сад, поділила всі мої троянди на три групи. Перша група – красиві, гарні і не вимагають багато до себе уваги, здорові. Ці залишаються. Друга група – троянди, котрі можуть мати свої фіолки, як то кажуть, свої нюансики, можливо, потребувати дещо більшого догляду, але це ті, без яких я не можу жити. І третя група – всі решта. От всі решта на виліт. Причина проста – не справляюся, не даю собі раду, і мене дратує, коли якісь є незавершені справи і нема можливості їх завершити. Тобто сад повинен радість приносити, а не якісь роздратування. Плюс дочиталася, часто читаю дописи «Зеленої садиби», і там десь не так давно було Садіть сад з розрахунком на свою, ну, дай Боже, що ми були здорові, старість, бо можливості наші будуть меншати, і коли сад потребуватиме уваги, а ми не зможемо йому достатньо її приділити, то це приноситиме розчарування, а не те ж задоволення, яке ми від нього чекаємо. Ось <laughs> таке моє кредо, самостійний сад, на якого не потрібно багато зусиль, відносно, звісно, але котрий би тішив своєю красою. Така мрія, мені здається, що це зробити реально. Все залежить від підбірки рослин та сортів троянд, якщо ж без них, ну ніяк. Перед нами рококо, рококошка називаю, з АДР знаком якості, здоровий сорт. І вже відсутній у саду Абрахам Дербі. Захворів на несправжню борошнисту, всі стебла, не листки вкрилися, і листки також вкрилися плямами, попрощалася. На жаль, дуже шкода, але не хочу розносити несправжню борошнисту на інші сорти. Ось так. Та давайте про нарешті новопридбані трояндочки. І перша з них належить, як не дивно, до чайно-гібридних. А чайно-гібридні вкривати на зиму треба, так, але все решта там просто ідеальні показники. Ось вона, ось вона красунька, Pacific Blue. Вивідник Тантау, 2014 рік. Кущик повинен бути 100-120 см, а у Help Me Find я додивилась, там 120-200, я й не знаю. Але відчутна сила зросту, бо за перший рік вже на метр кущик махнув, а ширина невелика. Ну, це класика жанру для чайно-гібридних. Ширина приблизно 45-50 см. Що тут плюси, які тут плюси, які мінуси? Як вона пахне, як вона пахне, це божественний аромат. Я її посадила біля стежки і за щораз іду і просто вдихаю повітря з цим ароматом. А коли ще принюхуватись до квіточки, ну, неймовірне враження. Навіть пуп'янки й ті пахнуть сильно-сильно.
Квітка дуже приємного бусково-рожевого кольору. І я навіть не зважаю на те, що вона інколи показує серединку. Вона не є густо набита, і, в принципі, квітування, ну це перший рік, не надто рясне, як то буває, кущ залитий квіточками, такого немає. Квіти частіше поодинокі, їх небагато, то це замилування кожною квіткою. До того ж не було дня за літо й осінь, аби він стояв без квіточок. І ще важливо здоров'я, надзвичайно здоровий сорт. За цілий рік жодного разу нічим абсолютно не хворів. Ніяких плямистостей, ні борошнистої, ні несправжньої, ні справжньої, нічого зовсім. При тому, що буває у людей першорічки здорові, а потім десь там набираються від саду болячок, то у мене навпаки хворіють першорічки, а потім вони якось міцніють, вкорінюються і стають сильними та стійкими. Тут здорова з першого ж року. Вона в мене в розряді і жити без неї не можу, і невибаглива. Ну, крім зимівлі, ну будемо чесні, правильно. Так, ювілейчик мій не першорічний. Оцей теж не вкриваю, особливо ним не переймаюся, а ефектний ще такого пошукати за співвідношенням вкладених зусиль і отриманої краси. Ювілей принца де Монако, два кущі посаджені поруч. Отаких сортів посадити побільше, та й сад буде прекрасний і не надто доглядний. Але поруч у мене <laughs> свіжо посаджена трояндочка з розряду «так мені захотілося». Це темно-червона, от забаглося мені тут темно такої червоної з глибоким кольором кулі, рясно-рясно квітучої. І посадила Нуар Дезір чи Нуір Дезір. Так, що ж вам сказати, не нарощує надто активно кущ, бо він за своєю природою невеликий. 60, ну 80 сантиметрів в діаметрі куля, дуже гармонійної форми цей кущик повинен бути. Поки що отак стирчить такою мітлою <laughs> у мене. Почекаємо. Вивідник Барні, Італія, 2008 рік, Флорибунда.
Без аромату абсолютно. Квітка не повна, але якраз в жовтій серединці її десь фішка. І що мене таки пече, це чорна плямистість, її подружка. Наразі так. Чого не скажеш про Golden Border. Теж флорибунда, Нідерланди, теж повинна мати розміри 60-80 см, але це вже не куля, а такий віничок, розширений догори. Квітне рясними-рясними суцвіттями. Квіточка невелика, але їх надзвичайно багато. Ефект обана забезпечено. Дуже-дуже стійка до хвороб. Підтверджую, абсолютно нічим не хворіла. Та, пагінці такі тонесенькі, такі малесенькі, купила у Капріфоль. Два саджанці і на зиму вкрию, бо, здається, ті тонюсінькі пагінці мороз проб'є наскрізь точно. За нею поруч, бачите, в мене тут майже все в першорічках. Посаджена красунька кімоно. Квіточки має теж схожі до Golden Border, правда, дещо більшенькі. І в рясних суцвіттях Нідерланди, теж Нідерланди, 60-90, висота, ширина 40. Не настільки стійка до захворювань, як попередня, і на зиму схоче вкриватися, вже бачу це по пагонах. Але поки що без неї жити не можу. Ну, дуже подобаються ті останні два сорти рясністю, можливо, й три останні сорти.
Далі в мене є яскрава червоно-помаранчева ділянка.
З чи то торнадо, чи лаваглут, чи кордула, невідомо, Ред Мікадо, з такими сортами, от там мені хотілося червоної плями. Це я не люблю червоні кольори. А до них підсадила спереду таку моднячу трояндочку з зеленою облямівкою квіточки. Спрей Павлова, Interplant Roses. Надзвичайно має мати високу стійкість до захворювань і шкідників. Оце мене підкупило. І рясна, і має квітнути увесь сезон. Ну, плюс-мінус, наскільки це можливо. І ще зимостійка до мінус 25 градусів. Розміри заявлені: висота 40-90 см. Вона ж у мене на передньому плані. Побачимо. Наростала не надто активно і дещо хворіла, але це перший рік. Всім відома американка поезія, котра має бути дуже-дуже-дуже теж здоровою, стійкою, і теж в мене зуміла в цій ділянці захворіти борошнистою. Теж вважаю не показник. Далі побачимо, коли вона окріпне, зміцніє, вкорениться.
Отже, поезія грандіфлора – це така помість флорибунди і чайно-гібридної. В сумі має бути рясно квітуча чайно-гібридна. Якось так. Висота 60-150 сантиметрів, але сьома А зона зимостійкості треба вкривати, треба вкривати. Має бути, вже говорила, дуже стійкою до хворіб, і ще вона відома тим, що квітне безперервно і квітку тримає ледь не місяць, надзвичайно довго. Тобто декоративною вона буде в цій ділянці мені довго-довго-довго. Де мені її вдалося відхопити? А в пані Вікторії Кононенко. За рік гарно наросла, метр точно набрала. Це літні кадри, а я знаю, яка вона тепер. І сьогодні вдарив мороз мінус 6, а так десь, певно, місяць вона останню квіточку і тримала, і тримала, і тримала, наче застиглою на холоді осінньому. Тішила та обсипалась вже квіточка. Думаю, що не пахне, чомусь не принюхувалась, бо дивлюся на Чарльза Дарвіна, оцей ароматний, ароматний красунчик. Якщо так проаналізувати, у мене рясні сорти по квітуванні, чи ароматні, чи до душі, чи стійкі. А ще накупляла, але сьогодні вже не буду показувати, там і нема що зараз показувати, зимостійкі канадійки, старовинні, з четвертою зоною зимостійкості, навіть не думатиму вкривати, навіть в той бік не дивитимуся. І серце моє буде повністю спокійне, що перезимують, і хоч хтось точно мене потішить наступного року. На завершення покажу вам ще одну красуню, флорибунду американську Тома Карута з п'ятою Б зоною зимостійкістю. Так, не третя, не четверта, але має бути зимостійка. Та вона ще манюня, я ще манюньок поприкриваю. Квіточка невеличка, 7-8 см, їх має бути надзвичайно багато, кущик кругленький, і ще й аромат яскраво виражений. Не знаю, чомусь не нюхала, не скажу. Але дуже висока стійкість до борошнистої роси, до чорної плямистості. Я би це читала і читала в характеристиках. Ну так, не хворіла, не хворіла. Отаких красуня понасаджувала і потираю руки. Що в мене буде наступного року? Оце милуватимусь, а милуватимусь. Ну і ви зі мною, звісно. Це був лише початок по першорічках. Зроблю серію з першорічками. Як зробила серію, описуючи всі рослинки своїх окремих клумб. І на початку відео, і зараз ми бачимо троянди та інші рослини з першої клумби, вхідної клумби. Кому цікаво детальніше все порозглядати, послухати, можна переглянути огляд дещо давній, але я його Прикріплю у коментарі про мою вхідну клумбу, про всі рослинки, про всі сорти троянд на ній. Полька, до речі, теж її не вкривала. Вона минулої зими не промерзла. Хоча читала відгуки, що вимерзає під нуль. Видно, чи місце таке підібрала, чи як, не вимерзає, не вимерзає. Цієї осені ще нічого з нею не робила, абсолютно уваги до неї було нуль. І вкривати не збираюся. Ну, ось так, побачимо, чи пощастить. Добре, дякуватиму вам всім за перегляд, за ваш час. Дуже сподіваюсь, що ви провели його хоч з якимось задоволенням від споглядання літніх трояндочок. Бо я сама дивлюся і балдію, і хочеться забути про все погане і зануритися в садову гармонію. Все колись буде у нас добре. Наразі тримаймося і слава Україні!